Енергетика. Дані, наведені у таблиці, це середній показник. Наприклад, ціна кіловата у вітроенергетиці залежить від курсу євро, і зараз вона повзе угору. Але такі розбіжності, особливо у ціні сонячної електрики, говорять, що без спеціальних цін на такі енергоносії ця галузь поки що існувати не може. Дорогим для нас залишається і обладнання.
Возьмем такой же мощности, допустим, солнечная 20 киловатт и дизель, вот есть дизель-генераторы такой же мощности. Ну, если вот 20 киловатт, это примерно 27 тысяч гривен стоит. Солнечная будет стоить 270 тысяч, примерно в 10 раз дороже солнечная, так? И поэтому предприниматель, ну как, высокая стоимость, он внедряет, допустим, и цену, если он сделает очень высокую цену, не будет покупать электроэнергию эту, так? Но он хочет, чтобы за 5-6 лет полностью окупилось то, что вложено. И поэтому, так сказать, тормозит вот внедрение вот этих возобновляемых источников энергии.
Ніякий інвестор не буде вкладати гроші у проект, термін окупності якого розтягується на десятиріччя. Зараз для кожного виду альтернативної енергії у нас встановлено окремий тариф, і найдорожче країна платить за сонячну електрику. В разі, якщо проекти щодо зменшення зеленого тарифу для цього виду енергоносія до рівня, який встановлений для вітроелектростанцій, будуть здійснені, про сонячну енергетику в Україні можна буде забути. Зараз у нас діє 41 сонячна електростанція. У Запоріжжі є і виробництво, що спеціалізується на виробленні одного з компонентів для геліоблоків, що потім відправляється в Австрію, де його використовують для випуску сонячних панелей. Існують в Україні і невеликі підприємства, що виготовляють сонячні панелі, але цього замало, щоб отримання енергії від сонця набуло більших масштабів. Проблема ще й у низькому коефіцієнті корисної дії навіть самих дорогих панелей. Він не перевищує 25%. Для отримання промислових потужностей таких геліоблоків потрібно дуже багато. А ось у приватному господарстві вони себе виправдовують. Цими джерелами енергії вже давно користуються у країнах Середземномор'я, обладнуючи панелями дахи будинків. Українці собі такої розкоші дозволити не можуть.
Примерно вот такой квадратный метр, панель размером квадратный метр. Это она способна мощность давать 1 киловатт. И она стоит, такая панель, порядка там 2500 долларов.
За оцінками, у найближчі 50 років замінити традиційні електростанції на вітро- або геліосистеми в Україні не вдасться, принаймні на Донбасі, де промислові підприємства потребують колосальних обсягів електрики. Але зараз вже всі розуміють, що саме за такими технологіями майбутнє.
Например, возьмем самую простую Зуевскую ТЭС. Там работает 4 блока по 300 мегаватт. Ну, средняя нагрузка 1000 мегаватт. Вот эта станция Зуевская в день сжигает угля примерно сколько, сколько дает 3 или 4 шахты, крупные шахты хорошие. То есть где-то вот за день 200 вагонов угля по 60 тонн. Каждые 7 минут один вагон 60 тонн сжигается. Только половина идет на выработку электроэнергии. Даже меньше половины, там 40%. А остальное сбрасывается в пруд. Вот половина вот этой энергии сбрасывают в пруд, и пока вот это вторичное низкотемпературное тепло, пока, ну, нету хороших методов его использования.
Екологічні проблеми людство вже почало вирішувати, бо якщо цього не зробити, перед нами постане реальна загроза здоров'ю та життю. Вітроагрегат потужністю 2,5 МВт скорочує щорічні викиди в атмосферу на 5 тисяч тонн вуглекислого газу, більше ніж на 20 тонн двоокису сірки та до 10 тонн оксидів азоту. Для вчених сонячна енергетика відкриває майже неосяжний простір для досліджень, а для людства перспективи отримання ще більших обсягів енергії, не забруднюючи навколишнє середовище.
Планируется, что солнечные батареи будут в космосе, потому что там в космосе постоянное солнце. Если вывести спутник где-то ближе к экватору, чтобы он там, то он круглосуточно на него, он находится в зоне солнца, и, значит, их монтируют, ну, спутниками запускают, и вот эти солнечные, значит, батареи. И вот проблема затем стоит оттуда, как передать эту электроэнергию, полученную. Там, во-первых, значит, намного сильнее интенсивность вот радиации, да, вот этой солнечной. То есть там можно получить хорошие очень. Но проблема в том, как передать на Землю. Значит, ну, есть разные, конечно, уже разработки в этом плане. Надо сконцентрировать вот этот луч, чтобы преодолеть расстояние, там где-то 300 километров от космоса на Землю. И поймать ее там, ну, такая большая концентрация энергии, что ее, так сказать, на этом пути она может там выжигать все, что и это, ну, если неправильно управлять, там, или сбой какой-то будет. Но такие уже проекты и даже есть какие-то наработки.
Хоча стверджувати, що енергія вітру та сонця повністю безпечна та не несе ніякої загрози, зарано. Про мирний атом також говорили багато, поки не переконалися у його потенційній небезпеці. Гідроелектростанції знищують цілі екосистеми та перешкоджають вільному руху річок. Теплоелектростанції спалюють забагато вугілля та викидають у атмосферу тонни шкідливих речовин. Зараз, коли для більшості країн альтернативні джерела енергії недоступні, дійсно загрози не відчувається. А якщо уявити їх застосування на всій земній кулі?
Ну, например, если мы будем очень много поставим этих солнечных электростанций, солнечных, то часть тепла на Землю, так сказать, уже не будет энергия превращаться вот в тепло, которое вот сейчас. У нас как получается? Вот солнечная энергия падает на Землю, и часть ее отражается, идет в космос, а часть потребляется вот, и Земля как бы держит постоянную температуру, как бы, потому что, ну, какой-то вот режим установившийся. Если мы нарушим этот режим, то есть, ну, допустим, то, что на Землю падает, если мы настроим, как вот говорится, что солнечные электростанции будут больше, чем то, что сейчас выпускается в мировом плане, вырабатывается электроэнергия, то за счет вот этой могут появиться изменения климата серьезные, так, потому что Земля не будет недополучать эту энергию. Но если вот эта электрическая энергия солнечная будет преобразоваться там в тепло, в нагревы, то оно тепло будет сохраняться. А если она будет использоваться, допустим, там, ну, для привода там моторов или там подъема груза, то тогда эта энергия уходит на другие цели. И тогда вот, возможно, так сказать, опять человечество начнет бороться с этой нынешней вот этой альтернативой, которая сейчас сильно пропагандируется. Ну, наверное, в каждом направлении есть свой какой-то рост, пик, а потом доходит, и где-то надо остановиться. Иначе вот так, как произошло вот с атомной энергетикой.
Зараз про подібні проблеми мало хто замислюється, бо як таких поки що їх не існує. Але гарантії, що років за 20 або 30 вони не виникнуть, ніхто дати не може. Як би там не було, але іншої альтернативи, як розвиток енергії сонця, вітру та інших відновлених джерел, у людства просто немає. Для України ж це реальний шанс стати по-справжньому енергонезалежною країною. Ціна на блакитне паливо постійно збільшується, і це все більше негативно впливає на соціально-економічну ситуацію.